Вітаю, друзі, всіх на каналі A3A2 Crew, і у мене є сьогодні Centurion ем ка п'ять один. І цей танчик характеризується просто лютим ДПМом, швидким КД і дуже маленькою альфою. Тим не менш, у нього є міцна башта, що дозволяє грати від кутів нахилу гармати, і це, мабуть, його основна перевага з усіх інших танків. Швидке КД, міцна башта, маленьку альфу не можна назвати перевагою. Тому сьогодні бій буде саме на цьому танку з достатньо цікавим настрілом, геймплеєм. І перед тим, як ми підемо, зараз подивимось цей реплей, я хочу подякувати кожному спонсору каналу, також кожному з вас за підписку на канал, за лайк і, звісно, за ваш комент. Напишіть в коментарях, якщо у вас є Центуріон, чи полюбляєте ви на ньому грати, чи не полюбляєте так само, як я, тому що в нього маленька альфа. Такі танки не для мене. Тим не менш, поїхали в реплейчик, подивимося. Це карта Нормандія. В команді противників маємо три важких танка, два СТ, одна ПТ-САУ і один легкий танк. А от в команді союзників тут два важких танка, три СТшки і дві ПТ-САУ. Наш герой буде зараз грати е, в центр і подивимося, що з того вийде. До речі, це клан тринадцять дванадцять і а, буде грати на ньому Віктор. А написано на танку сто тридцять два ззаду. Майже тринадцять дванадцять. Цікаво. Так, перший первинний засвіт у нас тут виходить і виїжджає теж Центуріон. Це ж теж такий самий Центуріон, і у них тут виходить деяка заруба. Але я знаю, що Віктор зазвичай в таких от зарубах, скоріш за все, буде перемагати, тому що він знає цей танк досконально і, в принципі, він достатньо непогано на ньому грає. Проїхав тут Льова, такий непомічений, получив кріт БК вже, ну і поїхав далі. От. Мені не подобається цей танк своєю альфою, тому що альфа невисока, але КД просто шалене швидке, ну, не знаю, робить, робить з нього якогось такого монстра, і хто полюбляє там клікати мишкою достатньо часто, то цей танк буде саме для вас. Так, що тут далі відбувається? Дивіться, вже трошки починає нагліти Віктор, тому що бачить, що ПТ-САУ десь на іншому фланзі, і тому можна тут пограти, і пограти ще можна танк, який представляє собі, собою більше небезпеки, це, наприклад, дев'яносто два Е один. Ну і поки що він там катається, вже тут є п'ятдесят три Т П, якого забрали, розшматували, порвали повністю. Ну, а з правого флангу всі переїхали, і тут вже якась люта єрунда починається. Дивіться, як тають танки команди противника. дев'яносто два Е один, начебто і дев'ятка, і достатньо швидкий, він мав би переїхати. Але Віктор тут понадіявся дещо на автоприціл, ну, який не спрацював. Ну, а що робить е, наш герой? Наш герой просто переїжджає і рве дистанцію. А навіщо? Тому що він знає, що дев'яносто два Е один вже міг закидешитись і міг йому киданути якогось там фугаса в корму, наприклад, тому що він саме кормою до нього їхав, і забрати так порядочно в нього хітпойнтів. Ну, тим не менш, тим не менш, наш герой їде далі, залишається в команді Прожетто противників, і треба зараз подивитися, де він є. Ну і, звісно, дивіться, та ж сама історія, знову ж таки, від кутів нахилу гармати намагаємося пересвітити команду противника, і нам дещо це вдається. Так, бачимо, де Прожетто. І тут ще й Льова поїхав. Ну, на жаль, по Льові не, не влучив. А тут акула ще з'являється. І акула був фуловим, і от грати, наприклад, проти нього, ну, достатньо складно. Тут е, Льова викатив свій каточок, а чому по каточку і не дати? Правильно, думає Віктор, і користується цим моментом і е, роздає йому, звісно, в каточок. Погано, що не збив йому гуслю, можна було б почекати, хоча, в принципі, адреналіну немає і, скоріш за все, не зміг би утримати Льову на катки, навіть якщо у Льови не було б ремок. Прога все ж таки забирає точку А. І тут біля нас показує індикатор, що хтось, окрім Проги, тут є. Але Прога робить помилку і з двох, з трьох снарядів залишає, залітає лише два. Ну і далі Прога грає на останньому снаряді, що, в принципі, ми знаємо, що так не можна грати. І от дивіться, яка люта заруба у нього зараз з Прожетто сорок шостим. І, блін, як наскільки він старається виграти. Старається виграти, і це достатньо, достатньо цікаво. Дивіться, що далі буде відбуватися. Залишається два в два, і тут, скоріш, треба було б грати, можливо, від точок. І от цей поганий постріл, який він прийняв, він тут взагалі недоречний, не знаю, навіть, навіть не знаю, що сказати.
Падає, дивіться, що відбувається, друзі. Дивіться, він просто хотів спригнути зверху, зістрибнути з гори. Але, але, давайте, давайте, не пробиває його. Він просто не пробиває і знов рикошетить від башти Центуріона постріл акули. І залишається тут з ПТ-САУ, причому ПТ-САУ дев'ятого рівня. Точки Точок, очків точок не вистачає дещо. У команди противників дві точки, в команди союзників одна точка. І, скоріше, це буде вирішальним моментом в, в цій катці. Не пробиває, не пробиває Семовенти його. Що, друзі, тут робити? Напишіть, що йому треба робити. дев'ятсот сім вже поінтів по очках, я не знаю. Я гадав, що потрібно поїхати в точку А забрати. Але контрить його ПТшка, і звідси він не може його пробити. Йому потрібно міняти позицію. Навіть не влучає. Просто не влучає на відкаті, тому що боїться, боїться отримати той самий лютий фугас від ПТ-САУ і піти в ангар. Тим не менш, тридцять очків залишилось. І просто не вистачає часу, просто не вистачає часу, щоб відсвітитись і об'їхати. Але тим не менш, друзі, на танку, в якого середня шкода там двісті одиниць, зробити майже п'ять тисяч шкоди, це просто достойно поваги. І чотири тисячі сімсот, чотири тисячі шістсот тридцять п'ять одиниць шкоди, два фраги, це стальна стіна, медалька майстра, ну і, звісно, спартанець, тому що він вижив, під нього рикошети сто шістдесят тисяч срібла заробляє. Ну і от результати, це, до речі, рейтинговий бій такий. Звісно, в такому бою заробити плюс двадцять дев'ять до рейтинга, мені здається, що навіть маловато, могли поставити і більше. п'ятдесят три Т П. сорок тисяч боїв майже, п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Льова, п'ятдесят відсотків перемог, тридцять дві тисячі. Центуріон, двадцять дві з половиною тисячі, п'ятдесят вісім відсотків перемог. дев'яносто два Е один, п'ятдесят три відсотки і дві тисячі сімсот боїв зіграних. Прожето сорок шість, п'ятнадцять тисяч боїв з половиною має п'ятдесят відсотків перемог. А що тут не буде сірих? п'ятдесят один відсоток перемог на тридцять три тисячі боїв. Ну і Семовенте п'ятдесят вісім відсотків майже на вісім тисяч боїв. До речі, в команді противника жодного сірого гравця. Е, Бурасік має п'ятдесят відсотків на три з половиною тисячі боїв, шістдесят три відсотки з половиною має Вафентрагер і дев'ять тисяч боїв зіграних. Т п'ятдесят шість Шкода, п'ятдесят дві тисячі вісімсот боїв зіграно, п'ятдесят один відсоток перемог.
Є сімдесят п'ять Т С, п'ятдесят три відсотки на дві тисячі двісті боїв. До речі, хто грає на ньому в рейтингу? Це такий собі танк для рейтингу. Хорі сорок п'ять і п'ятдесят п'ять на тридцять шість тисяч боїв. А тут в команді чомусь сорок відсотків є. п'ятдесят два відсотки і дванадцять тисяч боїв має Хімера. Ну і Віктор наш має п'ятдесят сім сімдесят два, сім тисяч вісімсот боїв зіграно. Ну, середня шкода тисяча сімсот сімдесят вісім і рейтинг його п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Отакі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, чи граєте ви на цьому танку, використовуєте його, можливо, в рейтингу, і яка ваша позиція в рейтингу. У мене на сьогодні наразі все. Я вам бажаю гарних і крутих боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Bye.